Це Cat & Sofa Emoji Dachshund Brown Pink. Єдина пара, де замість котика такса. Такса брелок, такса на пахнючці, такса як стиль життя. Почнемо з головного. Тут коробка – це не просто упаковка, це повноцінна коробка радості. Іграшка брелок такса. Мімімішність зашкалює, хочеться носити не лише на кедах, а й на рюкзаку. Пахнючка такса, щоб аромат був такий самий крутий, як і вигляд. Брелок лапка котика, бо бренд лишається вірним собі, навіть коли песик на борту. Щітка для замші. Бренд каже: доглядай зі смаком. Додаткові шнурки. Хочеш більше рожевого, хочеш більше коричневого – міняй. Шкарпетки. Стильні, брендовані, ідеально під пару, як вишенька на торт. Наліпки плюс листівка. Дрібнички, які створюють вайб. А тепер дивимось на пару, заради якої все це. Коричнево-рожеві, мега затишні з фірмовими емоджі песиками і деталями, які виділяються. Це та пара, яка говорить: я не просто люблю взуття, я люблю життя з песиками. Якщо тобі завжди песики подобались більше, ніж котики, і ти дивишся на Cat & Sofa і думаєш, а де ж моє? Ось вона, твоя пара. І не забувай, все це знову ж таки знаходиш в Monoad, бо тільки там повний комплект і ніяких урізаних коробок. Котики круті, але такса – це вайб.